Лопнула у нас балансірна ось. Потихеньку їдемо додому. Отак воно виглядить це все. Отут чуть терло. Отак. Потім груз перекидали направо, на цю сторону, забрали. Подивіться, яке відношення до прицепа, який схил.
Тоді що повністю, що?
Анатолій Борисович, добрий день. Скажіть нам, підкажіть нам по поводу цієї осі, як нам вийти з положення?
Здоров. Не знаю, я не робив.
Ну, а ви бачили таку ситуацію?
Бачив, бачив, да.
Ну.
А бачив, то тоді, як було, як грав, одірвало геть повністю нам. Тебе ще не видно, що на чомусь де чуть буде.
Ну, ну.
Ну, ти, коротше, ти все, міняй.
Ну, а ви у вас, як ви робили на машині, не було так?
Я туди геть не, не заглядав.
Ну, ну.
Не заглядав, не заглядав. тридцять два роки не заглядав. Уже мости були розбиті, повністю кого все ходив. Ну, там було крев, да, там це, це вже старе це образився.
Ну, а як ви думаєте, це від перегрузу чи вже від старості?
Треба, коротше, міняти прокладку. <laughs> І з рулем, і, і сідушкою.
Mm-hmm. Я понял.
Ні. Вже воно от старості, Юра.
Розібрали. Ось до. Познімали колеса. Поставили. Ось до цей кусочок. От як воно. Лопнуло, втулки полопали. Їх треба міняти. Тут ось відламало. Ось на цій стороні. Отак воно должно було бути там. Ось до втулки з правої сторони, де була ціла. Чогось вони теж полопали. Чи вони від того удару, чи може вони до цього ще були. Зараз будемо знімати з заднього моста. Зняли ось цю ось.
Ось зараз прийшов старий камазіст, попитаємо його. Ні, ні. Борисович, добрий день.
Свидання.
Дивіться, ось прийшов Анатолій Борисович і каже, що можна було б замінити оцю зломану частину і тої не знімати. Але така біда, що ми рішили, я не знаю, ось як ваше мнення?
На моє таке, на моє мнення, Іванович, нащо ти знімав праву забалансіру? Це ж КАМАЗ. До цієї половини прийшла пора. Тому що воно своє відходило. Щось то... А нащо ту було чіпати?
Ну, чого? Бо тому що вона проточена, там номінала не було, там було вісімдесят шість, а вже
Ти його взагалі зробив, бачив, ти його чіпав?
я неї купив беушну проточену цю ось, неї два роки назад я міняв, і вона, то я просто, в мене ізмена, я боюся.
А, то ти не її. А якщо ти не її вже, вона була, ну, понятно, тоді зрозуміло.
Ну,
То
все, добре. Дивіться, поки до нас їде ось новою поштою, ми вирішили устранити таке діло. Ось до тут було сантиметр іржи забито повністю. Ми мусили роз... витягнути всі закльопки, витягнути цього лонжерона, нижнього теж, ось до. І почистити усе, і приклепати назад. Тут, коли ми міняли дві, два роки назад балансірну ось оця, що лопнула, тут вже було проведено все-таки зроблено. Ось тут так само знизу все переклепано було. Ось до. Так що будемо починати поки робити це діло. Всі, всю цю раму взяли перетворювачем іржи покрили, щоб витягнути, бо тому що отут, де подрамник касався, бачите, які раковини здорові. Оце його треба все витягнути, дуже зробити хорошо, щоб не було дальшої корозії. Оце ось у нижній лонжерон. Ось до як він виглядає. Ось отут саме більше з'їла іржа. І в цьому місці воно трохи тонкувате. Що його робити, поки не знаю, може щось будемо наварувати. Ось так. Ось як воно. Тут вроді би ще все більш-менш, треба тільки почистити. Отак.
Вставили ми вже лонжерони назад, почистили їх, понаварили там, де були позгнивші. І все це взяли, наживили на болти і приблизно через один болт оставили, щоб можна було легше клепати, щоб все стояло на своїх місцях. Ось до нашита латка всередині тут. Зараз я покажу. Ось до. Ось до за час. Отут ми там, бо його просто слабо видно. Оце його все змастили мастікою, щоб корозії не було. А перед тим ми обезжирили ним проти іржи. Воно побіліло, ми його потім витерли, змили розтворителем. От так. Ось оставили тут, заклепаємо, тут, а тоді відкрунули, заклепали, тут відкрунули, заклепали, тут відкрунули. І по очереді будемо так іти. Отак це все виглядає. Трохи кусок роботи великий, ну нічого. Отак. Так. Відео розділимо на дві частини. Вже друге буде відео, як будемо клепати і вже встановлювати балансірну ось. Побачимо метод цієї кльопки нашої, як ми там його, бо тому що в нас вже є, так як я говорив, опит, бо ту сторону ми перекліпували. Точимо на токарному закльопки. Розпорка буде, вона вже є зроблена у нас, на різьбі буде впиратися. І пневм, пневмо таким молотком. Там наконечник на токарному виточений є під ямочку. І вісім атмосфер, ресівер двісті літрів. І так будемо клепати. Так що побачимо. До зустрічі.